Весна 2025. Наприкінці березня. Вже відквітовує чимерник. Вже в нього тут, мабуть, насінинки закладаються. Давайте подивимось, що зараз вже квітує. Так, нарциси ще ні. Дуже багато роботи навесні, як ми знаємо. У мене дуже ще багато задумок, що треба зробити. Туйки треба висаджувати, поки вони в мене в горщиках. Так, тут у нас на вхідній зоні вже нарцисики почали квітувати. Ще день-два і буде цілий рядок. Ну, поки так. Тут трохи поприбирала якісь нори. Вчора тільки прибирала. Вон якась нора біля гіацинта. Це ж воно там може з'їсти цибульку. Так, це мій ялівець такий вже великий. Буду його формувати. Я йому і так ніжки вистригаю. Так, ось тут причаїлася фіалочка вже. Тут нові півонії будуть. Я маю надію. Там теж якісь нори. Теж якісь нори. Це гібіскус, він ще спить. А це деревовидні півонії. І бачу, що нарешті є квіткова брунька на маківці. Вирощувала з насіння, тому так довго все. Який же це рік? Мабуть, вже четвертий. І це от на четвертий рік Маю надію, будуть квітки. Так, і тут десь була квіткова брунька. Ось вона, бачу. Тут східний мак вже такий великий кущик. Там подалі барбариси вже випустили своє листячко. Вон, бачите, листячко на барбарисах. Тут я вчора цибулю сажала, і я бачу, що навіть солома не допомогла. Мої кішки вже знов порили все. А ось так квітує, ну, брунечка. Ну, наводься. Не хочеш? Будь ласочка. Ліщина. Не хоче брунька наводитись. Це жіноча квіточка. Там така на кінці. На кінці. Будь ласочка. О, лахматка така на кінці. Це жіночі квітки. Це чоловічі. О, чоловічі вже відквітували. Так, це щавель. Ну, наводься. А що ти автоматично не ходиш наводитися? Так, це теж ліщина. Але тут я щось не спостерігаю жіночих бруньок. Ось в мене скільки треба висаджувати туї. Вхідну зону хочу переробляти. Ось ще зараз красивий. Не пам'ятаю, як його. Але листячко гарне, новеньке.
Царська корона. І тут в мене є. Ще є рядок. Плющики прокидаються вже. Сьогодні чистила полуницю. І тут біля малини дуже, бачите, які вже бруньки на малині. Два кущики фіалки. Один і другий. Прийшли до пролісків. Ця дрібнота, як цибулька, чернушка сходить, то насіння проросло проліски. Сформується цибулинка. І будуть нові квіточки. Але тут дуже рясно. Треба буде, мабуть, розсаджувати. Так, це проліска голуба. Їй другий рік. Тут проліска голуба, а це перший рік їй. 5 цибулинок було. Пізніше заквітає. І поруч біла проліска. Зранку було багато пчолок, джмелів. Тут крокус. Це такий крокус цікавий. По-перше, чогось він один всього розквіт. А по-друге, я вже помітила п'ятий день квітує. Відкриється, закриється. Так, тут ботанічні тюльпашки. Це великоквіткові крокуси. Саме перші були жовті. Теж вже закінчують своє квітування. Потім оті темні фіолетові. Ну, от я бачу, з однієї цибулинки одна квітка там була. А от жовті дуже рясні. Вони з однієї цибулинки цілий кущик. Там же є і посохлі квіти, і досі квітує. Ну, смужечку вообще шикардос. А не квіточки.
Тут у мене ціла поляна першоквітів. Це тюльпани. Ось теж ботанічні тюльпашки вже є головки там. Голівоньки. Так. Ну, тюльпани у всій своїй красі будуть трішки пізніше. Іридодіктуми. Тут один вистрибнув. Ця клумба шикардосна буде. По-перше, тут самі перші гіацинти. Ну, їм досталося цього року. Це все мороз побив, бо вони дуже рано вистрибнули ще у січні. А потім, як всі знають, прийшли морози на цілий лютий. Так, оці теж тюльпани дуже цікаві будуть. Бачите, яких в нього листячко. Це, мабуть, самі пізні. Тут якась частина махрових, а якась така али, не червоні, а прям. Так, тут у мене рідодіктума. Там царська корона піднімається, як на дрожжах. І все тюльпани, тюльпани. Аліуми, нарциси. Вчора обрізала хризантеми тут є. Вчора їх обрізала. Дивилась, щось там залишилось чи ні. Ну, тут кущ. Там багато діток. Треба буде їх розсадити, щоб восени була цілий ряд хризантем. Ну і все, мабуть, більш нічого зараз не квітує. Тут ще в мене півонії нові. Ось голівоньки показала. Коралові.
Ще є нові кусти. А тут виноград. Даже виноград уже полопалась. А ось, а ось, а ось. Ось-ось і заквітує абрикос. Добре, я його порізала цього року. Це гілка персика. І це гілка персика. Теж на абрикосі. Абрикос старенький. Ну, мабуть, і все. Новинок більше нема поки. Поки нічого ще не квітує.